Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати овочеві котлети. Для наших котлет потрібно пів капустини, одне яйце, одна морквина, 4 картоплини, одна цибулина, 5 столових ложок борошна, олія для смаження, сіль, спеції, за все за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це порізати наші овочі, бо ми їх будемо перекручувати на м'ясорубці. Спочатку морквину перекладаю в миску, картоплю перекидаю до нашої моркви і цибулину ріжу також. Також капустину. Овочі наші підготувала, тепер залишилось їх тільки перекрутити. От наші овочі я перекрутила. Тепер додаємо сюди яйце, сіль, спеції, все за смаком. Додаємо борошно і все гарненько перемішуємо. Куштуйте, можливо, ще щось потрібно додати. От така маса у нас виходить. Тепер залишилося тільки обсмажити наші котлети. На сковорідку наливаю соняшникову олію і ложкою викладаю наші котлети. І підсмажуємо їх з обох сторін на середньому такому маленькому вогні під кришкою, щоб вони всередині були готові. І так і з усіма нашими котлетками. До золотистої скоринки смажимо. От наші котлетки і готові. Погляньте, скільки їх у нас, ціла миска смакоти. Рекомендую приготувати, дуже-дуже смачні. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!